Купив таку машину чи то то? А, то такий проблем. Ну, ну, ну. Бо видите, там. Ну, ну, ну. То коли се друга турбі... коли се друга турбіна включать.
Ти вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй, нехай святиться ім'я Твоє, нехай на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
І прости нас у спокусу, але визволи нас від лук. Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Господи, людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє, дай перемогу і нині повсякчас і на віки вічні.
І нині, і повсякчас, і на віки віків.
Даруй Твої щедроти.
Господеві помолімся.
Господи Боже, Саваоте, що деревом життя, яке було. Виявив животворного Христа, єдинородного Сина Твого, і замість дерева непослуху, що смаком його спокусив лукавий змій наших праотців, а з ними і весь людський рід вигнав, що на ньому улюблений шляхами помер, і смертю смерть, і всю диявольську міцну надію на спасіння і похвальну надію Духа на оце хресне знамено, і по благо страшним і міцним на всіх ворогів видимих і невидимих. Благослови й освяти його і дай йому стати знаменом страшним і міцним на всіх ворогів видимих і невидимих, а на, про, на про... в усіх проханнях на спасіння і від душі хресне знаміння, силою Христа переможцем гріха, і подай їм завжди наставляй усіх вірних на добре і з животворним Твоїм Духом, нині повсякчас.
І щоб були почуті благання і моління всіх, хто з вірою молиться Тобі перед цим знаменом, бо Ти єси Бог милости і щедроти і чоловіколюб'я, і ми Тобі славу віддаємо з єдинородним Твоїм Сином.
Благодаттю Пресвятого Духа, окропленням цією свяченою водою в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Водою в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Е, зараз будемо освячувати державний прапор, то прошу, станемо всі. Е, хрест освятили, е, зараз будемо освячувати державний прапор, то прошу.
Господи Боже наш, Боже сил, сильний мужністю і мужній у боях, давньому юнакові Твоєму Давидові придивну силу Ти подав для перемоги над негідником. Господи Боже наш, Боже сил, сильний мужністю і мужній у боях, давньому юнакові Твоєму Давидові придивну силу Ти подав для перемоги над негідником Голіятом, і Цареві Константинові нову ласку, переможний знак Ти показав, озброїтися хрестами, хрестами і їх носити на військових прапорах для захисту від кожного ворожого нападу. Ти велів, Ти, Господи, і сьогодні ласкаво, Ти велів, Ти, Господи, і сьогодні ласкаво прийми покірні наші молитви і зійшли небесне Твоє благословення. Прапор носити для зміцнення нашої української держави і силу і кожного як Сину і Святому Духові, повсякчас і на віки віків.
Благословення Бога, якого прославляємо у Святій Тройці Отця і Сина і Святого Духа, окропленням цією свяченою водою, нехай зійде і перебуває на захисту і оборони Христової правди. Благословення Бога, якого прославляємо у Святій Тройці Отця і Сина і Святого Духа, покропленням цією свяченою водою, нехай зійде і перебуває на цьому прапорі і на тих, що його носять його, для захисту і оборони Христової правди.
Амінь.
Серце ваше, перемагайте ворогів наших, маючи надію на Господа.
Милуєм.
Будьте мужні, нехай кріпиться серце ваше, перемагайте ворогів наших, маючи надію на Господа. Передаю вам прапор мужності і спільної праці з цим благословенням, щоб ви під цим прапором твердо стояли з спільної праці з цим благословенням, щоб ви під цим прапором твердо стояли з набожністю, вірністю і щирою любов'ю один до одного і своїх друзів в Україні. Хри...
А.
Христос, які кладуть своє життя за майбутнє покоління, за майбутнє своєї держави. І тим людям, які долучилися до встановлення хресного знамена, до Встановлення державного прапора. Нехай Господь дарує їм міцного здоров'я і сили, наснаги до життя. Все, щоби це хресне знамено і наш державний прапор був установлений на цій горі. Бог знає імена кожного, хто долучився до цієї справи, бо це є дуже важливо. Хрест маємо як знак перемоги, де Христос переміг смертю, смерть подолав, де дарував людям відкуплення від гріхів. І цей хрест тут на горі, він є таким ідентифікатором, що тут живуть християни, тут живуть ті, які вірять в Господа, які вірять в Ісуса Христа, які через це хресне знамено поклоняються Йому. Державний прапор є ідентифікатором, що тут, тут живуть українці, які сьогодні борються за своє майбутнє, борються за свободу батьківщини, які кладуть своє життя за майбутнє покоління і за майбутнє своєї держави. І тим людям, які долучилися до встановлення хресного знамена, до встановлення державного прапора, нехай Господь дарує їм міцного здоров'я, сили, наснаги до життя, радості в житті, на многі благі літа.
Благая, благая, многая.
Ну, дякуємо всім, хто долучився до цієї справи. Так, можете брати. Так, можете брати.
Беріть, дівчата.
Вже вдома хтось зможете і підписати, що за подія була на ленту.
Та ріжте бульші.
І я так сі думав. <laughs>
Бо ми ще не